І мені дуже, ну, я прям закохалася вдруге, коли я побачила в цьому образі. Дуже часто е, ну, я помічаю, що сама
На фотографії, які ви, я знаю, що вони щось значать. Що за зв'язок, що саме?
Ну, крім цього образу, у мене навіть було більше, що асоціювалося більше. У нас навіть а, якщо
Ні, я зрозуміла, що ваша робота, ви не зрозуміли, що вона дитина ні, я не зрозуміла, що це обов'язково.
хочеться теж поспілкуватися.
То дитина все-таки?
Ні, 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 ну це
Добре, а ви її залишили?
Я тут, я чекаю, повернуся, все добре. Хвилями накатує. Я намагаюся на цьому не застряти.
Які слова підтримки це було? Я знаю, що саме фактично фотосесії,
Ще в серпні. З Олександром я вже тоді працювала в іншому проєкті, благодійний.
І вчора не був, і сьогодні нема. Мабуть, серденя забув за мене, мабуть, серденя забув за мене, а я й не забув, тільки й думаю, на три годіка в армію я йду, на три годіка в армію я йду, в армію я йду, жениться буду, візьму жіночку й україночку, візьму жіночку й україночку, візьму жіночку й україночку, спишу, замалюю на картиночку, спишу, замалюю на Картиночку спишу, змалюю на картиночку, приб'ю на кровать, де лягаю спать, приб'ю на кровать, де лягаю спать, приб'ю на кровать, де лягаю спать, встану уночі, буду розмовлять, встану уночі, буду розмовлять.
Калина й малина,
Ні сладка й не горка,
ой, там заплакала солдатська я жонка, ой, там заплакала солдатська я жонка.
Ой, я жонка й не жонка, солдатська юхажорка.
Любила й кохала, солдати й отдала. Любила й кохала, солдати й отдала.
Солдати й отдала ю город Варшаву.
Ю город Варшаву, де б'ють барабани, ю город Варшаву, де б'ють барабани.
Де б'ють барабани, де б'ють, вибивають.
Молодих ребяток солдати приймають, молодих ребяток солдати приймають.
За багатим сином батько й мати плачуть,
а за сиротою чорний ворон кряче, а за сиротою чорний ворон кряче.
За багатим сином брати ще й сестриці, А за сиротою дівки чарівниці, а за сиротою дівки чарівниці. Калина й малина, ні сладка й не горка. Ой, там заплакала солдатська жонка, ой, там заплакала солдатська жонка.
Друзі, усім доброго дня! Я від колективу Тубайба і від проекту Баба Єлька хочу вас усіх привітати з такою дуже глибокою подією. Сьогодні ми виконали дві пісні, які ми з проектом Баба Єлька записали у селі Іванівка Світловодського району. Це село сформоване на території, де колись ще кілька століть тому стояли солдатські загони, солдатські поселення. І вони асимілювалися, і, звісно, до цих часів від респондентів нам вдалося записати старовинні пісні, звісно ж, які відносяться до розділу солдатської лірики. Чого ми їх сьогодні взяли і виконали на цьому заході? Тому що у нас є для цього дві причини. Перша, звісно, це тема. Народ український проживає цю трагедію вже не одне століття. І цю історію, і всю інформацію про це, як вони це переживали, вони нам передають через пісні. Друга причина. Саме в цій експедиції з нами був Олександр Майоров. І він записував саме ці дві пісні на відео. Він був відеографом і фотографом нашого проєкту під час цих експедицій. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тому ось так. Усім спокійного дня.
Доброго всім дня! Вітаємо вас! Дійсно, сьогодні ми відкриваємо ще один проєкт. Проєкт про наше сьогодення, проєкт про смуток, про біль, про надію і любов, про наші домівки. Виставка фотосвітлин члена Національної спілки фотохудожників України Олександра Майорова. Вона має таку гарну і обнадійливу назву «За твоїм плечем». І я хотіла би запросити до слова ідейну натхненницю цього проєкту Римму Дороганич. Будь ласка.
Так, голосно. Дякую. Е, Всім добрий день, дуже дякую, що прийшли. Е, Сьогодні я вперше, до речі, бачу цей проєкт в повному такому обсязі, бо е, я приймала участь в першій частині, ми з Олександром її робили як першу частину, але після першої частини було дуже багато запитів на продовження, бо виявилося, що нас, жінок, які чекають, набагато більше. І розуміючи цей, цей стан, цю біль, ну от ви сьогодні бачите, що з цього вийшло. Ідея виникла заради мого коханого. Я дуже на нього чекаю, я його люблю, всі ми це розуміємо, як це, ну, хто тут є. І я хотіла йому, перш за все, зробити приємно, бо він такий... Хто був в театрі у нас, він бачив його на сцені, він актор. Він людина дуже емоційна, дуже така весела, щаслива, його дуже багато. Зараз він там, і іноді мені здається, що я його втрачаю. Його цей характер, він десь зникав. І мені хотілося йому нагадати, що це колись закінчиться. Ти переможеш, ми всі переможемо, ти повернешся, я на тебе чекаю, ти отакий. І було іноді важко, коли я гуляла, ну, вулицями міста, бачила щасливі сім'ї, бачила чоловіків, бачила жінок, бачила всіх, хто, ну, тобто у нас у всіх одна біда, так, ми всі в цьому, але дехто вдома, і вони трошки по-іншому це сприймають, трошки по-іншому поводяться. Це нормально. Але мені було десь трошки, ну, ніяково, не вистачало цього дуже.
І я побачила фотографії е, знайомої пари, е, вони святкували річницю весілля. Е, Це не мої друзі, це просто знайомі. І мені так захотілося, я думаю, ми ж теж будували якісь плани. У нас життя просто забрало от частину нашого часу. Так, можливо, це так не дуже там глобально багато, але все одно це життя, кожна мить – це життя. І мені так стало гірко, що я зараз не можу його отак от обійняти, як люди на фотографії отак от цілуються, обіймаються. А все, що в мене є, це його одежа в домі, там, його чашка, ну, якісь от його речі. І, е, дякуючи Олександру, я вже приймала участь в його проєкті благодійному. Е, одразу я так подумала, ну, напишу, спитаю, а може, ну, от як ідея, зробити щось з речами людей, на яких ми чекаємо. Він одразу схопив цю ідею, каже, так, а давай ще розширимо, зробимо, може, виставку. Кажу, я попитаю у дівчат. Було декілька знайомих, коли, котрі чекали на той момент. Завдяки цьому проєкту їх стало набагато, набагато більше. Я познайомилася з чарівними жінками, які, ну, дійсно, ми одна одну розуміємо, ми можемо одна одну підтримати. Тому, ну, це ще один плюс у цього проєкту. Ми стали якимось, якоюсь такою спілкою невеликою, ми спілкуємося, підтримуємо одна одну. Це дуже класно. І е, ідея була спочатку просто з речами коханих, тобто не, не тільки там воєнні речі, а й якісь домашні, просто щось, е, що в тебе асоціюється саме з твоїм чоловіком, з твоїм братом, е, хлопцем, татом, з кимось рідним. І вийшло дуже так, таке от різноманіття, я навіть не думала, бо е, хтось в мене питав за ідею, яка ідея, я не знаю з чим, я не знаю як. І ми починали разом е, шукати оці от такі якісь моменти. Хтось кубік Рубіка, е, хтось пшеницю, хтось дитину спільно з е, фо- фо- фотографіями. Ну, тобто у всіх своя асоціація, і це так класно, тому що дійсно ми всі різні, кожна жінка ж, е, чекає на свого отого єдиного, ем, бо зараз вони всі однакові чоловіки, так, вони всі З С У, і коли ти кажеш, що він на війні, всі так, м, Боже, там. А ми ж чекаємо того, якого ми знаємо, якого ми кохаємо. І ми дуже сподіваємося, ми віримо, що вони повернуться, і саме, ем, ну, це наша справа зберегти оте, е, що вони на нас залишили, е, вони до цього повернуться, і наша робота буде, е, оці емоції, оцю любов, оце все, що ми зберігаємо, е, ну, Якось продовжити життя от в цьому, щоб вони побачили, що тут вони за це воюють, а воно це збережено нами. От якось так.
Дякуємо. І ще хотіла би запросити до слова ще одну дружину Яну Пшеницину, генеральну директорку благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго». Будь ласка.
Наші сімейні світ.
А, в першу чергу я хочу подякувати Римі і Олександру за такий прекрасний проект, тому що, перш за все, він про емоційне наповнення. А, проте, ну і проект так називається «За твоїми плечима», от, що ми відчуваємо, коли коханий далеко, як ми їх підтримуємо. Особисто я отримала таке дуже велике, ну, я трохи, мабуть, відволіклася. Після фотосесії я навіть вийшла, трохи поплакала. Не знаю, ну, але було так дуже легко. А потім, коли отримала фотографію, я роздрукувала там малесеньку фотографію, відправила чоловікові, він її носить біля серця. От для нього це теж якась історія, теж було дуже приємно, що я зробила йому такий подарунок, але цього подарунку не було без авторів <laughs> цього проєкту. От, ну, звісно, тут кожна дружина принесла те, що є найдорожче, цінне для неї. Не вмію я багато <laughs> і гарно говорити, але дуже вдячна вам. І я ж говорю, що це перш за все емоції, які ми відчували і до, і під час, і після проєкту. Дякую.
Дякую. Це дійсно велика психологічна підтримка, і я хотіла би запросити до слова ще одну учасницю проєкту, яка є і кураторкою цього проєкту у нас.
Ще Олеся Ауліна.
Ага.
І ще там написано у вас там. Олеся Ауліна.
А, Леся Петровна.
Не настроєна, Ауліна. <laughs> Одні Олесі кругом.
Да. Олеся Ауліна, да, дійсно. Олеся Ауліна.
Всім доброго дня. По-перше, хочу виразити свою вдячність Олександру. Я як в останній вагон просто застрибнула взяти участь в цьому проєкті. Дякую Олесі також за цю ідею, тому що до цього я її не бачила. Метою Цієї участі в цьому фотопроєкті, по першу чергу, було нагадати про мого чоловіка. Мій чоловік з третього березня дві тисячі двадцять другого року знаходиться в статусі зниклий безвісти. І по сьогоднішній день я займаюся його пошуком, я його чекаю. І кожний, кожна можливість, коли я можу про нього нагадати, я намагаюся її використати. Тому цей фотопроєкт став однією з таких можливостей. І, по-друге, ем, до повномасштабного вторгнення, до війни, мій чоловік – це завжди була моя підтримка, це моє плече, з яким я поруч почувалась такою маленькою дівчинкою і впевнена в те, що в мене, в мене є на кого покластися. Зараз, коли поруч його немає, але я впевнена, коли він повернеться, я хочу, щоб він відчував те саме, щоб він розумів, що в нього є на кого покластися. Хочу, щоб він розумів, що в нього є його підтримка, його дружина, котра зробить все, аби повернути його додому, котра його чекає, і син також. <laughs> І третє – це, мабуть, дати приклад. Дати приклад іншим жінкам, дружинам, матерям, дочкам. Що б не сталося, як би ця війна не похитнула ваш стан емоційний, не затронула вашу сім'ю. Обирайте період, у кожного він різний, там тиждень, два, місяць, там виплесніть емоції, проплакайтесь там трошки. І потім просто беріть себе в руки, включайте холодний розум і починайте працювати, жити, тому що це саме те, що я впевнена, що хочуть наші чоловіки. Щоб ми були щасливими, тому що коли вони повернуться, їм не потрібно бачити наші сльози. Вони хочуть бачити поруч з собою щасливих, близьких людей. Дякую.
Дійсно, ви всі сильні, ви всі молодці. І я хотіла би запросити до слова кураторку проєкту і учаснику проєкту Лесю Нестройну, завідувачку відділу науково-просвітницької роботи.
Ну, дійсно, коли ми створювали цей проект, от з чого починати прес-реліз, так? І я зразу згадала таку фразу: зі щитом, з перемогою. Тобто я всім бажаю нашим військовослужбовцям, нашим воїнам, нашим захисникам повернутися з перемогою і тільки з щитом. І на цих світлинах ви можете побачити різні емоції. Якщо так глибоко вдивитися, тут і сум, і печаль, і надія, і віра, і розпач.
І саме найголовніше – гордість. Гордість за своїх чоловіків. Кожна е, дівчина, сестра, мати, наречена, вона взяла якусь річ, яка нагадує про чоловіка. І е, у нас у науковців музею виникла така ідея, вона буквально тільки вчора виникла, щоб ті дівчата, які відгукнулися, які прийдуть на відкриття виставки, щоб вони принесли ту, ту річ, яку вони фотографувалися. І ми їх розмістили в вітринах, і це е, дуже гарне доповнення. От Олександр Майоров оцінив наші такі намагання і старання, сказав, що це дуже вдала ідея, дуже цікава. Виставка буде тривати протягом трьох тижнів. І, як сказав мені Олександр, що її знову чекають в Києві, в політехнічному інституті, і далі вона буде подорожувати в Сумах. Чим цікавий ще це ж, теж цей проект, що він у нас один і єдиний в Кропивницькому. Тобто якось так виходить така ситуація, що ну, інші фотографи в інших містах вони чомусь не беруть на озброєння саме цю ідею. Ну, вона, я вважаю, що дуже цікава, дуже потрібна, вона на часі. І, можливо, вже буде такий певний розголос, і, можливо, хтось, ну, може, у них Ріми такої немає, яка б подала таку ідею, да? І дівчата там відгукнулись би в соціальних мережах. І е, такі виставки потрібні, е, вони надзвичайно актуальні, вони нам вселяють е, певну віру, надію. І е, я, коли побувала у Олександра, тоді був сонячний день, лютий місяць, Діана, я теж я виходила, я плакала, проплакалася, ну, і йду собі далі на роботу, думаю, сонечко світить, все добре, все класно, не можна плакати, не можна цей. Теж пару світлин відправила своєму чоловіку наступного дня. От, він говорить, а що в мене така футболка є? Ну, тобто, да, навіть забув, що в нього є така футболка літня, ну, тобто, і нагадала, що є така в нього і форма ще з літа залишилась. І ми сподіваємося, що наші відвідувачі нашого музею, які будуть, будуть приходити, переглядати різні наші виставкові проекти, вони також переглянуть цей і зрозуміють, завдяки кому тримається наше небо. Да? Ми з вами живемо в доволі таку мирному, в тиловому місті, да? Ми багато що не знаємо навіть і не розуміємо, які жахи переживають в інших містах і наші захисники, і наші хлопці, які боронять Україну. І тому таким чином, правильно говорили дівчата, я з ними повністю погоджуюся, ми підтримуємо своїх чоловіків, ми маємо бути щасливими, усміхненими. Вони е, мають там питати нам, як там пройшов твій день, або фотографія, от підросте Назар, а ми от скажемо йому, от приходила і мама твоя, і бабуся на виставку, і мама приносила речі твого тата, от подивись, да, от які моменти були цікаві і гарні, і які запам'ятаються на все життя. І знову нагадую наш відомий слоган нашого музею «Разом до перемоги». Ми обов'язково переможемо. Ну і слава нашим захисникам, слава Україні! Героям слава!
Ви знаєте, я, я хотіла б, мене попередили, що Олександр нічого не буде говорити, але тим не менш, я хочу запросити вас все-таки як головну діючу особу. Я можу постояти. Він просто постоїть, а ми поаплодуємо. Олександр Майоров. І це дуже гарно, як сказала Леся, що ця виставка, вона є сьогодні у нас, потім вона буде мандрувати Україною. Це дуже гарно, це один з подорожуючих проєктів, які ми приймаємо, які ми передаємо іншим містам. І ми всі разом робимо спільну справу. Ми чекаємо наших захисників, ми віримо в нашу перемогу. І сьогодні хороший день. Я думаю, що я бачу, що, що серед нас є ще учасники проєкту. І я хочу, щоб, щоб зробили спільне фото саме з автором проєкту, за нашою гарною традицією, учасниці проєкту і сам автор, але він буде вже учасником нашого.
Саша, ви будете посередині, як, як, як фіалочка така.
Так, на мене, будь ласка.
П'ять.